Всім привіт! От почали до прибудови. Ще от прибудова, тут ще одна прибудова і от ще одну прибудову захотіли. На 2 метри ширина, углублятись будемо фундамент 60-70 сантиметрів. І от має бути ось рівень. Тут буде ще вище, ще підливатися. Всім привіт ще раз. Так, за прошедший день вирили ось такі от траншеї 80 см глибиною. Тут ще додавалась у нас робота трошки на сходи. Ось такі катакомби ми вирили. Другий день робіт. От, зібрались розбирати цеглу, вичищати тут все. Щоб подивитись, тут стяжку лити. О, тут цеглу треба забрати буде. Очищаємо. Так, день третій. Почали гнути арматуру на каркаси складати. Зробили такий приблуду таку, щоб арматуру гнути. От такі прямокутники получаються. Десятка арматури.
Арматура крутиться, бабки мутяться.
Так. От такі. Такі от прямокутники получаються. Потім їх будемо обв'язувати арматурою. Там вже далі включу, покажу. Так, почали крутити вже металоконструкцію для заливки бетону.
В'язання арматури в бетон.
Це буде одна така секція на 6 метрів. Пройоми тут по 30 сантиметрів йдуть. Вертик. Ну, в коментарях напишіть, чи чоловік правильно крутить, чи неправильно.
Перший досвід.
Ого, чоловік. Тебе би в Чехії на роботу не взяли.
Блядь, ви що до свого города зробив? Та рід вот аж. Ага.
Та де вона зразу сказала, зразу коло самого краю.
Ні, останній рід тут. Ще край.
От така сітка получилась для бетонування, для армопоясу. Тут шаг у нас йде 30 см, десятка арматура, це у нас 12. 6 метрів довжина. Все скручено дротом. І зараз будемо робити подушку і на подушку вже будемо ставити дану сітку. І потім бетонні роботи. Заливка, опалубка і лиєм ще вище. Має бути от в рівень з верхнім бетоном, шлакоблоком. От поставили вже арматуру, запхали в яму. Зараз зв'яжемо обв'язку, що от з фундаментом, до фундаменту от забили по пів метра штирі.
Ось тако вийшло. Думаю, бетон має тримати міцно. Без тріщин, без розривів. Ще треба буде зробити зараз сітку на сходи. Це буде одна верхня площадка і сходинка, на неї ще буде одна сходинка йти. І сюди ще треба зробити теж каркаси. Вже каркаси вже поробили, тільки зараз їх сюди запхати і обв'язати. Ось така металоконструкція вийшла. От сітка вже на своєму законному місці. Так ми її вложили, обв'язали. Якийсь хуй дзвоне, блядь.